Щось погода в нас сьогодні якась дождьова, но нашій мамі не сидиться. Да, мама? Покажи нашу квочку. Квочка сіла курчат нести. А под- покажи, мама. Щоб під нею покажи верху, що.
Вероніки дико, що сидить курка.
А під нею яйць нема.
Каже, чого ця курка так довго сидить, бо вона бігає, провіряє яєчка. На, бо в мене руки грязні. Одійди туди, бо погано видно.
У мене теж чуть-чуть грязні.
Цей. Чого вона, каже, так довго сидить ця курка? Кажу, бо вона квочка. В смислі квочка? Вона що, курчат висиде? Кажу, ні, бо під нею яєць нема. Скажена якась курка, не знаю. Вона висиділа в цьому году один висид. І потім ще сіла, я її скинула, а це опять сіла. Ну, по-перше, що яєць нема, а по-друге, на що на зиму ті курчата? Вони все одно будуть чахлі. А я походила, походила, заглянула в курятник, дивлюся, знов грязно, кури, кури, а сруть, як слони.
Погода така. А от тепер от так в нас чисто.
Гляди, не впади, Вероніка.
Та не впаду.
Особливо тут, де ось вони сидять, там то ще більш-менш було, ну воно все все одно.
Акуратно.
А де сидять, коротше, понагажували. Та думаю, винесу, бо ми на город викидаємо куриний послід. Розсіваємо його просто, думаю, винесу, розсію, якраз дощ і воно розкисне.
Ось на цьому вони сидять там.
А воно отут стоїть, потім покажемо, як ми вбираємо, Вероніка. Можеш виключати, покажемо, як ми соломки.
Да, зараз ми покажемо. Я вам буду показувати, як ми будемо туди нову солому. А ну, мама, дай. Як ми будемо туди нову солому налажувати, щоб їм було тепленько зимою, да?
Угу.
Ну все. Зараз покажемо результат. Е, Для вас це п'ять минуточок, а для нас це можна вважати час. Друзі, а поки мама працює, а кури тут сидять на балдежній, віддихають. Де тут що вам показати, а так? Ось о, вони хорошенькі, віддихають. Ні одного яс- яєчка не несуть за день. А мама, значить, там стоїть, працює для них. А вони просто все обратно так само наделають, можна сказати. Бігають тут курчата, наш огород, сусідський, ще один сусідський, ще один сусідський. А мама работає, мама работає.
Друзі, закінчила, навиря... навела порядочок в курничку. Та особо нема тут що показувати, як в курнику. Стіни пообгажували, тут у нас драбинка для молодіжі.
Що там таке, Мухтар? Драбинка для молодіжі, там для, для стареньких, для старпіорів. Можна було побілити, але вони ж все одно там загадять, як у курнику. Пробила пол, продавила, стала і продавився. Мені кажеться, там, мабуть, під низом миші, криси чи що попроривали, і там пустота, я стала, воно провалилося. Коротше, шкоду зробила, треба чимось накрити, щоб вони не, цей, не розгребли, та прийдеться бетонірувати. Тут зробила сідельце, і отут у нас теж виходить, що проломилося, ну вже давненько. Настелила ось так. Ось так понастеляли, кирпичинки ложимо, щоб не випадала сюди соломка. І все. Чистенько. Порядок навела, на город розкидала, якраз дощ, може воно розкисне. Ми на город викидаємо. Що тут? Травичка є у вас чи нема? Пан Гришко, пан Гришка, що там? Розвалиться, лежить, спить. Ще не хвата, щоб тільки хропів. Як ляже, як ляже, так інтересно. Мені лінь по телефону йти. Показувати. А кроленяток. Е, кроленятка у нас, кстати, чорні є. Я кажу Вові, ти представляєш, чорні кроленята. Зараз як достану, покажу вам. Це наче так нічого, кроличка. Ну як нічого? Вона мене, звісно, кусає. Ой, я не достану, не достаю. Не можу достати. Ну там видно, бачите, є сіреньке отут, а є чорненьке. Десь в генах, мабуть. Що ти канчан... качанчика з'їла? А ну, покажи, як ти мене кусаєш. Не хочеш? Я як в перчатках, то в основному вона кидається на мене, як я в перчатках. Друзі, в нас сьогодні півдня дощику немає, аж душа радується. Зранку встала, був дощ, звісно. Ішов такий до обід, мегичив, мегичив, я вийшла, ризовики вділа, дощовик управилася на силу, по дощу полазила. А це нема поки. На вечір стоїть з п'яти, з п'яти часов, по-моєму, стоїть такий уже дев'яносто відсотків. То я вийшла, зараз треба підігнати якісь свої справи, піти поросятам бігом дати, поки немає дощу. І вчора в нас не було цілий день дощу, навіть асфальт підсох, так класно було. На городі моментально підсихає. Вчора сонечко пару раз просвітило, і вийшло, зайшло, і хорошо так підсохло. Точно кажуть, що як весною ложка, як же ж кажуть, капля дощу, відро грязі, а ну як, якось кажуть, а осінню відро дощу, а ложка грязі. Отак, що осінню все-таки краще впитується вода.
Рози мої буяють. Звісно, деякі цвітуть, а деякі не цвітуть. І, до речі, про озеро моє, мабуть, все-таки проходила вода через те, що було жарко, і пластилін відставав і пропускало. А зараз він там задубів і, бачите, не сходить вода. Оце від дощів набіло води, я трохи налила, треба долити. Все шикарне, звісно, зараз і не дуже холодно, і дощики поливають. А от на розу напала тля. Вчора Вероніка сюди ходила по яблука, замітила. Ну, я тут на одній була, продивилася. А сьогодні глянула, це я вчора і забула. Я хотіла з милом помити, бо думаю, дощ, немає ж смисла бризкати. З хазяйським милом помию, одна нічого страшного. А це пройшлася по всіх, так тут по всіх уже сьогодні. Ось о, прям на бутонах сидять. Вони, звісно, такі кущі шикарні, браві. Ну, обліплені ж усі тлею, страшно. Поперло їх, звісно, на осінь. Ну, їм уже й пару років цим кущам, вже років по чотири. Ця тільки буде цвісти, і там буде цвісти. Цвітуть. Кстати, кліматіс я ж обчикрижила і викинула його, тому що він якоюсь ото ржавчиною заболів. Я його викинула, думала, він уже пропав. Гошик, ти теж хоч в кадр. І цей. А я дивлюся, одійшов. Треба його тут обробити об цей, нема коли, до цвітів руки не доходять. І, мабуть, я його що пересадю? Пересадю його в той садок, де качеля. Ну, це вже буде весною. Хай поки він там сидить, щоб він мені <coughs> не замерз. І в мене в планах на той рік посадити іще роз. Хочу ще з тої сторони. Вероніка каже, скільки ти будеш садити? Твоїх цвітів уже не пересчитать. Капуста ось, бачите, я не пересадила, а тепер жалію, не розсадила. Вона порозвалювалась. Мухтар! Сильно великі кущі і кетяги великі, воно під, від дощу порозвалювалося. Треба її якось хоч позв'язувати, хоч оці більші кущі, щоб воно не, ну, не такі, бачите, все, дощі йдуть, звісно, все попадало, хризантема така шикарна, ну, нема порядку. Все пробив, ну тільки язиком. Язиком можна робити, <laughs> що хочеш. І травичка вже одійшла, я переживала. Так я й не згребла її. Вона вже там прилипла до землі. <laughs> Оце ще тут планую. Я вже плани на той рік, як дасть Бог, будемо живі і здорові, щось будемо робити. У нас на вечір, друзі, так розпогодилось, така тишина, таке сонечко. Прекрасно. Тихо-тихо, тільки пташечки співають. Так гарно.
Ну, звісно, Петька свої п'ять копійок вставив. Квіти шикарні. Перчик такий у мене розійшовся на осінь. <laughs> Вже він, в принципі, не нужен. А цвіте повним ходом. І вон там перчуньки маленькі. Понаростали цвіту, дивіться, ще скільки. І висить такий гарний. Я вже не знаю, що я з ним робити буду. Хай поки висить, поки морозів немає, а потім у цей, у ящики, в погріб будемо користуватися ним, їсти. Ми потихеньку, хоч і дощ, город прибираємо. Бачите, ну це я тут виполола. <clears throat> Що там таке? Ганяють петушки курей. Виполола таке помідори падалішні, ті, що росли, і трошки з перцю витягнула кабачки. Це таке лежить, гниє. А так то на кабаках, тут вони ж були зарощі, у нас там знизу видно, полю і викидаю свиням бур'ян, вони його перебирають, що там їм подобається, їдять, що не подобається, перетовчуть його, переколотять, передіскують та і все копитами своїми. Два в одному. Бачите, і в мене і город чистий, і свиням є що перебрати. Ще у нас соусних кабачків багато збираємо. Я он ту половину всю там от сусідів визбирала вже. Там молоденькі тільки залишилися, ну ще є. І почали рубати кукурудзу. Думаю, що з нею робити. Цю кукурудзу я насаджувала просто для, як ви знаєте, для тінька, для, щоб тінь була, для того, щоб не пеклися помідори, там огірки і всяке таке. Ну, потім, коли я осінню беруся її прибирати, вона тут рідка і росте дуже дебеле таке бадилля, і гарні качани на ній. <clears throat> Важко її прибирати, дуже вона важка носить її. І я собі придумала віддавати її свиням. Тут по два рядочка. Ми попробували. Он там у мене ще була по городі, Міша вже вирубав, сама молодіша залишилася. Ми попробували, свині її так класно їдять, потрошать. І у нас Міша кожен день по два рядочка там, ну, в залежності від того, яка. Якщо менша, то цілий рядок, якщо трошки більша, тут була з краю гірша, то більше, менше так коригуємо. Ну, вирубуємо, віддаємо. Ви знаєте, вони її так передісковують своїми зубами. Жруть качани, звісно, спочатку виїдають, потім листя і палки навіть перетрощують. Ну, щось сьогодні він схалтурив. Швидко-швидко порубав і втік гулять. Получе. Качана загубив, треба підібрати. Хто там? Дивіться, і коти за мною. Не дозбирав кукурудзу, качанчики погубив. І так помаленьку і свинкам є що їсти. І город прибирається. Ми собі вийшли.
Я собі щось там назбирала кабачків, бур'янця наполола, він порубав, все, швиденько управилися і все. Звісно, мокро, так особо нічого не поробиш. Квасоля, бачите, не спалили, не винесли нікуди, не, непонятно, чи палить, чи що робить. Вона почорніла лежить. Бурячки, бурячки мене розстроїли капець. Вони, звісно, ще тут трохи зарощі, ну я поки не лізу, може, можна стати поросятам виполоть. Е, що розстроїли? Вони якісь не такі, як треба. Садила я циліндри, а вони якісь такі на борщові похожі, цей, з кружками. Я не скажу, що вони геть такі, як борщові світлі, але все одно не такі темні-темні, як повинні бути. Чогось, не знаю чого. Як я кажу, в сотий раз я переконую, що треба купляти професійні сімена. Хай вони на дві-три гривні чи на п'ять будуть дорожчі, але воно буде таке, яке воно намальоване на пачці. Хай там не буде красива етикетка. Ну, краще це буде професійне насіннячко, і воно буде нормальне. Бо з буряками це вже, ну, реально. Я не знаю, який раз у мене така лажа, що вони не такі, як треба. Із тих сотні буряків якихось десять чи п'ятнадцять нормальні, що можна на шубу, на вінігрет взяти. Ну, на борщ, е, мать його, як кажуть, туди, хай воно буде. А <clears throat> на вінігрет, на шубку, просто бурячок поїсти, ну воно ж не таке, не годиться, воно вивариться. Тут у мене, звісно, перчик хужий. Цей куплений, то в мене домашній, який я з своїх сім'ян вирощувала, тут такий. Ну, понав'язувався маленький, ну щось воно таке. Не дуже. Не дуже, звісно. Ну, його й не треба. От таке, коротше. Леваду скоро знов дискувати треба, тут ячмінь по новому кругу виріс. Капусту вже майже всю я вирізала. Неохота йти туди по грязюки. Вчора чотири мішка. Зібрала три такі гарні головки, а четвертий порепані, такі самі гірші, що треба переробити в першу чергу. А так пооставалися шуляки вже. Там далі у нас буде буряк на черзі прибирати. Ну, звеземо його машиною. Тут позагрібати. Опять коврик понаростав. Дощі йдуть. Буде сухенько, може, в жовтні, та позагрібаємо все, поприбираємо. Чорнобривці, ось дивіться, які жалко й виривати буде їх. Яка красота. Просто красота.
Морква теж так само. Дивіться, ось я виривала тут. Ну, оце. Вже сто год, як вона засохла, погнила. Це ж намішані сімена, так, так само, як і капуста. Вона ж пізня должна бути, а вона середня, бачите. Такі сімена. А, перчик гострий. Хорошо, що я не докупляла. Чотири куща в мене, на них страшне тут перцю. Звісно, на деяких фітофтора є, але нам він і не нужен, ми особо не їмо. Мені гострого не можна, хоча я люблю гостре. Покажу ближче, якийсь отакий жовтий. А Вова не любитель. Він у нас не дуже по-гострому. Кури побігли по черв'яки. <laughs> Петька смішний. Хвоста загубив, якийсь такий він інтересний. Клоун. Хто йому хвоста обдер? Непонятно. Щось знайшов і курки до нього біжать ввечері, хай попасуться. А я йду, <clears throat> буду свою роботу робити. У нас Міша частину управляється, а частину я. Доуправляться і все.